Отже, Hromadske онлайн знову в ефірі, знову в кадрі. В нас є нові гості. Це Вікторія Деленжер, яка очолює, зараз я скажу, як це правильно називається, Центр української культури Анни Ярославни у Франції.
Співзасновником.
Співзасновник, так. Ви відкривали церкву в Сан-Лісі, так, цього року.
Так, в листопаді.
І Юрій Дерев'янко, народний депутат. Ось, ви друзі, так?
Добрий вечір.
Позафракційний.
Позафракційний, так.
Ми так, ну, народний депутат, всі думають, звідки? Хто?
Опозиційний, опозиційний, позафракційний.
Партія регіонів. Так, а розкажіть, будь ласка, що у вас, ви вирішили святкувати Новий рік на Майдані, так?
Так, так. Ну, я думаю, що це мрія кожного українця, чи він живе в Україні, чи поза межами України. Особливо, якщо ви живете поза межами України. Вам завжди бракує України. Я знаю, я вже двадцять років живу поза межами України, і кожного року на Новий рік мені бракує України. Так що це була така нагода.
Це перший, ви, наскільки я знаю, двадцять років живете у Франції, так?
двадцять, так, так.
Це перший Новий рік в Києві чи?
Ні, не перший, не перший, але останній був вже давно. Вже був кілька, вісім років, напевне, тому. Ось. Так що я завжди святкую традиційно Різдво на Україні, але не Новий рік. Ось. А цього року я зробила такий виняток.
Що для вас була найбільша подія року?
Найбільша подія року, ну, напевне, все ж таки для мене, можна сказати, дві події року були. Це був цей проект, над яким ми працювали вже давно з Українською греко-католицькою церквою.
Я просто скажу, що цього року в Сан-Лісі, це під Парижем, була, була відкрита Українська греко-католицька церква, так? Чи це собор?
Так, це церква.
Церква. Українська греко-католицька церква, це, по суті, там буде найголовніший...
Церква. Угу.
Христинка, будь ласка.
Слухайте, так дайте щось пока... пояснимо, що відбувається.
Що в мене просто діти в кадрі.
Дитина, дитина, Христинка.
Чиї це, чиї
Таня?
Це мої діти.
це діти? А, вітаю, може, які
Це мої діти, які
Таня, а в тебе, вибач, я
гарні діти.
просто...
тебе переб'ю, в тебе отак от часто діти в тебе в кадрі?
Ну, взагалі бували. В мене діти вже знають фактично, ну, багатьох е, ньюзмейкерів в країні, ну, оскільки буває таке.
Але показують в прямому ефірі, да? Чи це в, в ефірі перший раз отак?
В ефірі перший раз.
Ну, тому що на громадському все як в житті.
Ось це е, головний осередок греко-католицької церкви в Європі зараз, так?
Е, напевне, це одна, е, Париж має собор е, Володимира, Святого Володимира, і нашим єпископом був призначений рік тому Борис Гудзяк. Тобто він є єпископом Франції, Швейцарії, Люксембургу, ось, і Бельгії. І, і ми почали такий проект, тому що тисячу років тому донька Ярослава Мудрого вийшла заміж за одного з капетингів, славного Генрі Генріха Першого, і вона заснувала в Санлісі, вона жила в Санлісі. Тоді Париж не був такою столицею, як сьогодні, це був просто населення людей, яке називалося Паріджі. І вона в Санлісі, саме сорок кілометрів на північ від Парижу, жила, правила звідти, і в тисяча п'ятдесят першому році вийшла заміж за, за короля. І е, вона прославилася тим, що вона була не просто королевою, вона не просто вживала владу, вона не просто е, жила і правила Францією, вона е, мала активну громадську позицію, <laughs> якщо б ми називали це словами сьогодення.
Як на яке сторіччя це?
Тобто вона була сучасною королевою, вона була освіченою, тому що Україна в цей час була більшою цивілізацією, ніж Франція.
Да.
Саме тому Генріх Перший послав, заслав послів у Київ, щоб попросити підтримки Ярослава Мудрого, тому що його позиція тоді була досить слабка на європейській сцені, і йому була потрібна сильна королева. І Анна Ярославна саме стала цією сильною королевою. Ось. І ми вже давно, як українська громада Франції, святкуємо її пам'ять, і на протязі вісімсот років саме французи зберегли її пам'ять. Потім вони в якийсь момент старалися передати це тоді ще царській Росії, і коли Україна стала незалежною, перший раз у дві тисячі п'ятому році українці підтримали її пам'ять, поставили, відкрили пам'ятник у Санлісі. Це був наш третій президент Віктор Ющенко, котрий відкрив цей пам'ятник. Тобто це зайняло Україні тисячу років, щоб признати цю, цю особистість. І ця особистість була дуже цікава, тому що вона е, співпрацювала тоді з церквою. Це, це те, що ми робимо сьогодні, тому що церква допомагала їй займатися доброчинною діяльністю. Вона будувала церкви, відкривала аббатства, займалася вдовами. Ось, і вона була, вела персональну переписку з папою. Тобто це була особистість, цікава особистість на європейській сцені, збереглися її підписи саме українською мовою.
Скажіть, будь ласка, а зараз чи змінилося от, ем, ставлення французів до українців? Тільки я попрошу чесно сказати, тому що всі, хто нас за кордону приходить, всі кажуть, так, всі такі натхненні. Ну, але чи всі знають, чи що взагалі кажуть про те, що відбувається в Україні, чого чекають?
Ну, є, є натхненні, є менш натхненні, якщо сказати чесно. Звичайно, що цей факт, що якийсь момент після Оранжевої революції французи і загалом жителі за кордоном менше розуміли Україну, і навіть ми самі, українці, мали, нам було все важче і важче їм пояснювати, що робиться в Україні. Ось тепер, знов ж таки, Я, я отримувала дуже багато персональних таких меседжів, підтримки, що це дійсно протистояння цивілізації, українці, тримайтеся, ми знову гордимося вами і так далі. Так далі. Тобто це, це цікаво. Ось. І цей проект, щоб відповісти на ваше перше питання, дійсно, те, що він відбувся, і ми його зробили дуже швидко з, з Владикою Гудзиком за один рік, ми зібрали кошти, дякуючи нашим українським друзям і також діаспорі. І перший раз ми будемо відкривати, мені здається, в історії нашої церкви і, і церкву, і центр в одному, в одному приміщенні. Ось, і, і, і воно буде мати, ми хочемо, щоб це був такий майданчик, можливо, майдан, <laughs> тепер вже <laughs> європейський майдан у Франції, зустрічей і місце, де би Україна, саме європейці краще пізнавали Україну і українці. Ми хотіли би, щоб це стало, можливо, міні-Аспеном, можливо, міні-Давосом, але щоб там була і дуже важлива роль духовності. До речі, церква має назву вуйків Анни Ярославни, святих Бориса і Гліба, котрі відмовилися від братовбивчої війни і надали місце на престолі своєму братові, щоб встановити мир в нашій країні.
Що для вас головна подія була цього року?
Ну, для мене, безумовно, головною подією року це пробудження <clears throat> свідомості, сили духу українців, це Майдан. Тобто це було, знаєте, очікувано, що рано чи пізно це може статися, але так, щоб це сталося в такий спосіб, і щоб це було таким яскравим проявом того, що величезна кількість людей, сотні тисяч, можливо, навіть мільйони, сказали, що вони не хочуть жити в тій старій системі, яка ще до цього часу є такою, а хочуть щось змінювати, і вони вийшли. Це для мене було відкриття.
Але, але для вас відкриття? Ви не чекали від людей?
Ну, я, я очікував, що це може статися, але те, що станеться саме от зараз, саме от під кінець року, це, це була найяскравіша подія року.
Відповідальності більше стало?
Безумовно. Я дум...
Боїтеся її?
Я думаю, що відповідальності стало більше, мабуть, у всіх, особливо тих людей, які перебороли страх, у тих людей, які свідомо вийшли проти системи, розуміючи, що система сьогодні ще є сильною, система сьогодні є ще репресивною. От, але я переконаний, що е, така хвиля і таке відродження духу, я би так сказав, українського, воно є незворотнє. Це незворотній процес, який обов'язково завершиться позитивно.
Ми є так... Ми сьогодні просто так для ба... працюємо онлайн, працюємо так, як є, дуже невеличкою командою насправді. А, показуємо так само те, що відбувається, будемо, коли, коли щось справді відбувається цікаве, показувати те, що відбувається на Майдані.
Я, до речі, хотіла показати цю церкву Української греко-католицької церкви в Сан-Лісі, так.
Ага, ось це.
Так, ось Владика Гудзяк. Але чи є там... Угу. Це не зовсім те фото. Зараз ми її покажемо. Ну, але все-таки для вас, тобто все-таки є яск-, та-, також яскрава подія до Євромайдану.
Так, так. Я говорила, що в мене дві яскравих події.
А у вас дві яскраві події.
Це, звичайно, купівля цієї церкви, тому що це було так позитивно зрозуміти, що українці готові підтримувати великі проекти до Майдану. <laughs> Ось, і готові вкладати свої зусилля і навіть свої кошти в, в якісь позитивні проекти. Ось. І це було позитивним проектом. Ми думаємо, що Анна Ярославна є цією позитивною постаттю, яка саме може об'єднати і бути для нас сьогодні всім прикладом. Тобто вона, молода дівчина, зуміла е, пронести е, цей вогонь е, свідомості, позитиву, можливо, навіть в якоїсь важкої праці, можливо, якогось ризику. Вона залишила свою землю, поїхала за три тисячі кілометрів і залишила позитивний слід. І тобто сьогодні, я думаю, кожна людина з, з любого боку, в якого вона була, чи вона підтримує Майдан, чи не підтримує Майдан, вона повинна сказати, я також хочу залишити позитивний слід, залишитися позитивним персонажем, це, це важливо. І Майдан, звичайно, також є позитивним ем, подія.
Ну і це також подія європейського рівня, подія для всієї Європи.
Це є європейського рівня. Так, вже двадцять років я живу за кордоном України, я не бачила в українській пресі, в французькій пресі Україну бути на, на шпалах, на перших сторінках журналів такий довгий час. Довгий час, і спочатку дуже позитивно, тобто вони зрозуміли, що, що українці є європейською нацією, і мені все ж таки здається, що це їх вразило, що українці раптом є така нація, <laughs> яка називається українці, які готові сьогодні боротися за європейську ідею. І все ж таки, мені здається, що вони зрозуміли, європейці принаймні зрозуміли, що українці борються не за гроші, а за цінності. Ось. І, і це, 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 мені здається, преса, принаймні французька, старалася передати.
А до вас, до політика, ми часто кажемо побажання, просимо сказати на дві тисячі чотирнадцятий, але вас запитаю, що ви обіцяєте зробити в дві тисячі чотирнадцятому?
Я обіцяю, що ту роботу і боротьбу заради кожної дитини, яка є у кожного з нас, заради кожної родини, яку ми маємо, заради власної країни, я буду продовжувати. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб е, саме в наступному році ще більша кількість людей е, стала нашими прихильниками і зрозуміли, що вони дійсно хочуть жити в іншій країні, зовсім іншій. І у них є шанс це зробити, якщо вони відкриють свої серця, перестануть бути такими зазомбованими тими засобами масової інформації, які сьогодні е, лунають ці всі е, різні такі, знаєте, навіювання з центральних каналів е, телебачення, от, і зрозуміють, що вони є власні творці власної долі, і нас є дуже багато, нас є мільйони. Я сподіваюся, що ця, ця робота, ця важка робота по переконанню, по донесенню справжньої, справжньої правдивої інформації на схід, на південь, і переконання людей в тому, що ми будуємо їхнє майбутнє в тому числі, так само, як і наше, воно дасть свої результати, і ми будемо мати через рік обов'язково перемогу. Це буде перший крок для того, щоб ми почали змінювати систему.